Сквош – вид спорту як певний мікс тенісу та бадмінтону. Як і у тенісі та бадмінтоні, для гри у сквош потрібні два гравці. Також існують парні поєдинки для двох команд, у складі яких по два гравці. Корт, ракетки і м'яч – волан у бадмінтоні. І так само потрібно ракетками відбивати по черзі снаряд, не допустивши при цьому, аби він упав на корт більше одного разу, як у тенісі. Корт поділений на три великі зони – передню, ліву задню і праву задню. У двох останніх є спеціальні невеликі сектори. Вони лише для подачі. Перший удар кожного розіграшу гравець має робити, стоячи хоча б однією ногою в цьому секторі. При цьому м'яч має влучити у верхню частину стіни і відскочити в протилежну від гравця, що подає, задню частину корту. Корт з усіх боків обмежений стінами, фронтальною перед гравцями, через яку і ведеться вся гра, двома боковими та задньою, прозорою, аби глядачі могли спостерігати за перебігом подій. Виходить такий собі куб, а точніше паралелепіпед, оскільки сторони споруди нерівні. Відповідно, і удари учасники поєдинку завдають не в сторону опонента, а у фронтальну стіну, обмежену знизу і вгорі лініями. Нижні межі ауту сорок три сантиметри, верхня, все що вище, чотири п'ятдесят сім метра від підлоги. Після удару, атаки в стіну одного гравця м'яч відскакує від стіни, а другий гравець має зреагувати на цей відскок і завдати удар у відповідь. Робити це можна з льоту, не даючи м'ячу вдаритися у підлогу, або ж дочекатися першого відскоку від корту, як у тенісі, і вже після цього бити. Друге торкання м'ячем корту означає програне очко. При цьому кількість відскоків від бічних стін чи задньої стіни не враховується, тож гравці стараються завдати удар таким чином, щоб забезпечити м'ячу траєкторію з максимальною кількістю непередбачуваних рикошетів. Пробивати треба так, аби відскок був якомога складнішим для контратаки. Наприклад, бити впритул до кута, в якому сходяться фронтальна і бічна стіни. Якщо пробити усе правильно, то м'яч полетить паралельно бічній стіні з мінімальним зазором і добре вдарити, не зачепивши при цьому ракеткою стіну, яка гасить силу удару, практично неможливо. Також важливий елемент гри – економне пересування по корту.
Бігаючи з одного флангу на інший, гравець швидко витратить багато сил і врешті-решт програє. Тому стратегічно важливим є відразу після свого удару займати позицію в центрі корту на перехресті ліній. Якщо учасник гри вважає, що суперник завадив йому завдати удару, він має право звернутися до арбітра, аби той підтвердив цей факт. Епізод можуть переграти або віддати переможне очко постраждалому. На аматорському рівні без суддів гравці мають між собою домовлятися щодо правил коректної поведінки на корті. Існує два варіанти підрахунку очок. Класичний, британський, передбачає нарахування балів лише тому гравцю, який подає. Виграш розіграшу гравцем, який приймає подачу очок, йому не приносить, але право на подачу переходить. За такого варіанту рахунок у геймі ведеться до дев'яти очок. Коли на табло рахунок вісім вісім, гравець, який приймає подачу, може обрати, триватиме поєдинок до дев'яти чи до десяти пунктів. Зазвичай для перемоги у матчі потрібно виграти три гейми – три нуль, три один або три два. Американська система підрахунку дозволяє набирати очки обом гравцям, а не лише на власній подачі. Виграш-розіграш на своїй чи на чужій подачі неважливо. Маєш заліковий бал і подаєш наступний. Тут рахунок у геймі триває до одинадцяти очок, а за рахунку десять десять боротьба ведеться до переваги у два пункти.